Канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, в попередній серії ми з вами працювали автобусником на рейсі Арзамас Южний, а сьогодні ми будемо працювати на рейсі Арзамас Литкаріно. І, до речі, мені здається, що тут нам менше заплатять, бо то, що вчора заплатили 17 600, получаю 15к. Ну дивіться, скільки до Южного, блін, їхати, це аж за Гарелю, це, коротше, довго. І скільки до Литкаріно. Тобто отут переїхав місток, і це вже Литкаріно. Тому сьогодні, думаю, ми теж з першої спроби справимося, як вчора. Надіюсь, нічого не буде вилітати. Тому сідаємо, пацани, в автобус, ви поки що, я ж кажу, прожимайте лайкосики. Так, заводимо бус. Все, завели автобус. Тепер поїхали, пацани. Так, чекайте, щоб не врізатися. І тут нам їхати направо, да? Я вже врізався, так, ладно. Нам тут їхати направо. Да-да-да, нам направо, пацани. Погнали. Мені аж цікаво, пацани, що з цього вийде. Я ще в Литкаріно не їздив ні разу. Я тільки Арзамас Батирєво, Арзамас Южний і Арзамас Литкаріно. Завтра ще на городському будемо просто по городі Арзамас їздити. Та і будемо, напевно, вже другої роботи шукати другої роботи, а то ж я на одній щось підсів на одну. Підсів на автобусника та й все. Так, чекайте, обана. Вон тут вже пацани на городському роблять. Так, давайте ми зараз з вами тако. Та що ти робиш? Неадекват. Просто, блядь, неадекватне. Та свали звідси, создання тупорили. Що ти робиш? Блін, реально, нафіга таке робити? Так, ладно, давайте нормально їдемо, давайте від першого лиця. Все, ми їдемо від першого лиця, пацани, тако по акуратному. Все, тут у нас зелене, да? А в смислі? Якого фіга я пропустив ту метку? Чого, блін? Ладно, все. Все, я сказав. Та що ти заїдаєш? Ну, блядь. Так, давайте, пацани, газку чуть-чуть. О, все. І цей сам їде. Ні. Диви, диви, що робиться. О! Той загорівся. Так, ладно, пацани, давайте ми зараз з вами нам наліво. Давайте наліво будемо. Ладно, сьогодні ми будемо адекватними воділами. Просто отако по правилах. Так, давайте наліво. А це адекватний воділа? Став, блін, посеред дороги. Ладно, може, з гри вибило. Давайте тут поворотник, коли перестроюємося. А це адекватний воділа теж. Ладно. Цього не було. Все, давайте, пацани, летимо. Ну, по факту, я не знаю. Мені здається, що тут вийде все на easy. Якщо не буде отаких от косяків.
Так, чекаємо пасажирів, дай будемо відправлятися далі, пацани. Я ж кажу, тут просто місток переїхав, ще метрів, ну, все разом 400 по прямій, та й все. Так, давайте. Все, газку. Поки той чекає пасажирів, ми даємо газку далі. От теж на Литкаріно, бачу, чел йде. Так, давайте, газюри. О, пішло. Ламборджині, ніфіга собі. Нехило в наше время зараз игроки Grand Mobile живуть. Нехило. Так, тормоза, блін, в мене тормоза. Фух. Ні, ну я не буду ремку купляти, бо тут недалеко і, надіюсь, мені ремки цієї хватить. Та ну блін, ну нафіга. Ага, нам зараз на вокзал Арзамаса треба, нам на цей вокзал зараз. Ну давайте, пацани, давайте чуть газюрі. О, пішло. Пішло, пішло, жара, пішла жара. Так. Блін, а ожидайте пасажирів. Ну, як завжди. Так, давай назад. Ну нічого, пацани, сьогодні, що сьогодні? Сьогодні в мене більший настрій на це. Бо я просто реально ще в Литкаріно не їздив. І от подивимося, до речі, який рейс самий такий важливий. Я запам'ятав. Тоді 15К ми зробили на Арзамас Батирєво. Вчора ми зробили 17 600 <coughs> на Арзамас Южний. І сьогодні подивимося, скільки зробимо сьогодні, ну і ще завтра. Так, мені оці чотири рейси дуже цікаво, я хочу запам'ятати. Так, тому давайте. Оцей теж стоїть. Та блін, Назад, назад. Назад. О. Ну, звісно, тут ще це чудо стоїть. Куди ж без нього? Так, давай. Тако, ще назад. Ще назад. А, все. Так, давайте, пацани, тепер тако. Так, оба і оба. Ми вже 5 хвилин потратили на ту їзду тут. Так, давайте вже пошвидше будемо трохи. Оба. Ні, ну реально, будні автобусника чек. Автобусника Колі Бінга, в якого, блядь, заїдає це. Ну тут реально без нецензурної лексики, блін, нікуди. Так, давайте. А вот тут, а вообще, тут, да. Так. Наліво нам туди, да. Все, пацани, ми з вами вже покидаємо Арзамас. Через 3. 1, 2, 3. Все, ми покинули з вами Арзамас, ми вже не в Арзамасі, ніфіга, ми вже їдемо по трасі в Южний. Не знаю навіть. Ну, пацани, оцього, кроме придурків на дорозі в городі, то мені поки що нічого не зіпсувало настрій. Поки що все окей. Так, давайте газюри. Ну тут недалеко все, тут максимум давайте від першого лиця хочу. Так. Повернути, блін, а я хочу ще повернути. Оба! Дуже багато я хочу, правда. Так, давайте тако зараз зробимо. Ожидайте пасажиру. Там ззаді автобуси не їдуть. Бачите, щось мало, я щось не бачу практично, щоб їхали зараз, ну, на Южний. Ой, на Южний, на Литкарно. Може, це не вигідний рейс? Ну, реально, може, це саме менше платять тут. Не знаю, скільки по городу заплатять. Мені здається, по городу, бо то що тут ти ще хоч по трасах їздиш, а це тільки по городі, якщо їздити, ну, не знаю, давайте перше лице.
І пішов цей кайф, пацани, цей реально цей кайфіще, блін, а я пропускаю метку. Ні, я заїхав, все, газку тут. Трохи горби, пацани, ну нічого, ми справляємося. О, самий центр горбів. Ну давайте з горба скільки. І от максималка 127, ну вже 152. З горба він пішов всі 152, та ти чого? О, здихаємо, вмираємо під горбок. О, нормально. Це ж вроді це. Так воно ж до Едово веде. Так воно ж веде до Едово. Ця дорога. А, я предполагаю, що тут є якийсь поворот десь. Десь, да. Ну, на Литкарину. Бо ну, не може бути так, що ми в Едово. Чого нам на Едово їхати? Так, давайте тут ще один горбок, да? А, ні, це не горбок. Ладно, пацани, по факту це все буде ще трохи довго і нудно, тому давайте я увімкнусь, коли ми будемо під'їжджати до города Литкаріно. Зустрінемось, пацани, біля Литкаріно. І якогось фіга, пацани, мене повело в Едово. Метки ведуть мене в Едово. Не знаю. Не знаю чого, якщо Литкаріно взагалі в другому кінці. Хіба що це. А, то це три круги об Едово зробити. Ну, Едово це найменший город тут в таких от іграх. От в Grand Mobile, в Black Russia це самий менший город Едово. Ну, все одно, пацани, що нам тут робити? Да, нам тут три круги об'їхати. О! А, так це ж і через вокзал Едово. Ви що, здуріли? Я ж взяв Литкаріно. Тут же ж пише великими буквами Арзамас Литкаріно. Ладно. То, напевно, що там мало їздять водіїв, бо тут намаха. Окей, давайте, пацани. До речі, в цьому місті я перший раз сів на машину тут на свого Volkswagen. Так, тоді що там під'їхав? Сідайте, давайте, ми сила. Ну, ти будь силою далі, а я давай, пожалуй, буду зараз газку. Так, ну все, як я і предполагав, ми тут виїжджаємо. Нам тут направо. Ну, тільки смисл оце. До речі, сьогодні мало я врізаюся, щось не знаю. Менше ніби заїдаю, от заїдало, але вже менше. Ага. Звичайно, що ми зараз направо. Так, це я мене пропустив, красава. Давайте, пацани, таке як культуристи якісь. Поворот. Поворотник, поворотник. Все. Газку, пацани. Ага, ні. Тут церква така, прикольно. Маленька, правда, але. Так, ладно, давайте газку. Едово ми приїхали. Тільки, блін, а якого фіга? А, так тут дорога зразу від цього веде. Від Едово веде до Арзамаса. До Литкарину, точніше. Мої думки зараз, пацани, не дуже хороші. Ну ладно, в Литкарину купимо ремку. Так, давайте газку, а нам ще назад їхати. Я так думаю, що це теж через Едово треба їхати. Ну ладно, тут вже рівна траса. І давайте газюри, пацани, все. Всю максималку і так і по трасі будемо їхати. І зустрінемося вже точно в Литкаріно. Хоч ми їхав в Арзамас. Ой, в Арзамас, в Литкаріно.
<clears throat> Зараз їдемо по метках. Буквально не знаю, забавився хвилин. Не знаю, хвилин 8. <clears throat> Ну, як 8. Ну, коротше, до 10 хвилин я забавився, щоб сюди заїхати. Так, тут якраз 24 на 7. Давайте якраз зараз зробимо по класу, дивіться. Лишаємо зараз тут автобус, хай тут пасажири поки що заходять, не знаю. Приблизно 20 хвилин ми забавимося, бо то що 10 туди, 10 назад. Так, там ремку можна було купити чи що? Ні. Чи да? Ну ладно, поїхали вже так. Ми вже і зараз об'їхали трохи Литкарно і зараз виїжджаємо. Ага, ну я роблю так, як він. Треба так робити, не треба, не знаю. О, до чого це призводить, але все одно. Автобус, пацани, легко перевернути, я вам це кажу зразу. Знаєте, що автобуси легко перевертаються, але вони легко і назад перевертаються. Все, пацани, їдемо. Газку, ні, ну мені іменно цей маршрут, іменно ця дорога подобається. Дуже подобається, не знаю чим. Може, то, що тут така траса, лісок, але все одно подобається. Так, ладно, пацани, я вже виїхав з Литкарина, там побув хвилин 5, зараз їдемо назад в Арзамас. Увімкнусь, коли вже будемо під'їжджати до Арзамаса. От ми, до речі, заїхали однією стороною, зараз виїжджаємо зовсім другою. Так, давайте тут повертаємо. Ладно, вже увімкнусь біля Арзамаса. Пацани, я в шоці, тупо проїхав хвилини дві. От все, дивіться, пам'ятаєте цей маршрут? Ми вчора казав, ну, казав за місток, що ми будемо проїжджати по містку. Так от ми зараз по ньому проїхали. Туди ми їхали одним кругом, однією стороною, а другою, а назад вже їдемо другою стороною. Тобто це, пацани, ми зробили якраз той самий повноцінний круг. Так, ладно, давайте ми зараз з вами. Блін, не лагай. Так, давайте ми з вами будемо тако. Лагає, блін. Що за фігня? Опа. Мені ж не віриться, що я з першого разу зробив. Як класно, коли ти робиш з першого разу мій Volkswagen. Вондо. Так, ладно, підходимо. Дивимось, пацани, головне зараз в чат. Скільки ж ми зробимо? Завершаємо і заработано. Не поняв. Стільки нулів, пацани, що я тупо не знаю. За ремонт мінус 1000, знаю. Заработано 12. Що за ерунда? Чекайте, чекайте, чекайте. Ну що ж, пацани, я вас вітаю. Ми з вами заробили рівно 12 тисяч рублів. Це самий менший поки що рейс, бо то що за Арзамас Батирєва ми заробили з вами 15К, за Арзамас Южний ми заробили 17 600, а за Арзамас Литкаріно заробили 12К. Ну це і саме менше, це ми мало часу потратили і доволі багато бабок. Тому на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. В наступних серіях поїдемо працювати по городу. Що діліться цим відосиком з друзями, а я поїхав далі на роботу. Всім пока-пока-пока. Пока. Дякую.